Помню цей день, я тоді ще в школі був, і тоді ми в класі сиділи і каз казали, типа, що во щас, типа, кінець світу буде.
Ну, всі в школі були, да. А ми в школі сидимо.
Що? Якщо не ошибаюсь. Хуй його знає.
Ну, бач, математику не вчив.
А Слайка, тобі скільки було?
Четвертий чи п'ятий.
Слайка, скільки тобі було? Ти?
Поїхали далі. А тепер тачечку. До Макса.
Я граю з легендарним
Ким?
В С С.
А.
Як тобі?
Чесно, я не знаю, по ньому ліпше тапати чи фулаута?
М.
Якщо зажим дозволить, то, звісно, Fallout, але ти розумієш, що.
О, ні, його щось.
Ну, коротше, треба наловчитись трошки.
А я ще не пробувала, тільки я тапала.
Ну, взагалі дуже класна штука. Він на середніх дистанціях можна розвалювати типів тільки так. Подожди. А, блін, це баги стоїть.
Макс, ти їдеш?
У нього опять комп виключився.
Да.
Ой. Що ти там?
<chuckles> Чи в мене не виключилось? Я отписував людині одній.
А, точно.
Чуєш, Макс, з якими ти от такими проблемами стикнувся в Америці, які те не виникали в Україні? Ну, крім мовного бар'єра. Якщо є щось таке.
Пу-пу-пу-пу.
Так, як ін...
Гроші.
Money?
Моні, капуста.
Да.
Money в якому смислі? Від... Їх відсутність чи неможливість заробити, чи.
Капуста.
М, Тут.
Перевод грошей на гривні.
Не знаю, як це об'яснити. Без грошей тут нікуди.
Ні, ну.
Т- Тобто, кредитні історії, це все тут зовсім по-другому.
Ну да.
І навіть якщо ти не будеш будувати свою кредитну історію, то, ну, без кредитної історії ти не купиш ні машину, ні хату, нічого.
А, де багаті? Я поняв.
Певно летять?
Дивіться, куди вони падають. Ці гусі.
Один впав.
А, а, це. Ой, я з М.
Падай.
Ой, летять гусі.
Ні, ну тут, звісно, попадати це дуже круто.
Ой, з цим дощом далеко не зайдеш.
Та-да.
Ой, в когось нік кебаб. Ні, в мене тіпи, в
Кебаба.
Ого.
мене тіпи, в мене тіпи.
Ого.
Тікай!
Ні. Їх тут ще троє, троє.
Троє? Побігли.
Два мене лутають, прямо на мені, один до вас побіг.
Окей, бачу.
Ну як? Ну й- ну ти.
Я.
Фу, в мене просто н- мене вже
Мінус один.
Я майже.
не витримують нерви.
Да-да-да. Чекайте мене, я зараз їх обійду.
Мінус два. Тоже мені.
Просто нерви не видержують.
Ой-ой-ой. Один мене обійшов. Не бачу де.
Мітку, мітку.
Ну там, там біля нього.
Отут, отут. Жовта.
Давай, давай, давай.
Прям мене щас лутає. Прям на... Ні, пройшов мимо. Отут.
Є.
Красавчик, все. Е, дивіться, недалеко можна підняти.
Вони всі вмерли?
Да-да-да, Макса, Макса можна підняти.
Да, да, да. І Макса можеш підняти ще.
Давайте я Макса піднімлю, піду за
Да, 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 да.
Угу.
вашими чіпами.
Фу.
Це добре.
А я підходжу.
Е...
А я їх не замітила щось. Сідаю в тачку. І мене розстріляють.
Так, добре. Дивіться, можеш на армійську базу з'їздити, але я не впевнений. Або взагалі можете за зону заїхати. Третя фаза — це ще не, не біда. Є дими, кінь дими. Ладно.
Та хто тут буде сидіти? І зараз мені голова. Бау.
Блін, цей дощ мене кумарить.
Може й таке бути.
Дивіться, дев'яносто секунд.
Давайте, давайте, бо тут страшно.
Макс, постав десь мітку там, де ми там е- билися, щоб ми туди впали.
Я даже хз вже десь.
Ну то глянь біля себе.
Де Блін, та я с... десь тут вроді десь. Ні. Тут. Ні, не.
Просто ми будемо падати.
Отут.
Через хвилинку.
Вроді. Короче, десь я за такого десь тут чи там. Десь, десь отут, о, о, тут вроді, якщо я не ошибаюсь. Да-да-да, отут. Це такого приблизно.
Опа.
Ого.
Давай, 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 тікай звідти.
Блін, задком, задом їдь.
Вона не їде.
Я поняв, все. Мінус колесо, мінус колесо просто.
За тобою приїхать, тут баги є.
Ні-ні, все добре, добре, він вроді від... Там, там фіолетова ламба.
Вони внизу по мені.
Тебе ба... А де вони?
Надь, падаємо туди, на, на червону.
На синій, да?
Ні-ні, вони уїхали, уїхали.
Ні-ні.
А, не поняв. Оце десь там жовта, червона, да, десь приблизно.
А куди ми падаємо? На наші?
На жовту-червону.
У нас тачка є, якщо що.
Це наші там, да, ті, ну, ті труп, трупи, да?
Ну, типу, да, я так точно не помню, да. Блін, взагалі було б класно впасти на самий верх гори і просто там chill.
Угу.
Е, тут люди будуть підходити щас сюди.
Падаємо, Надь.
Там за, знизу.
Да, якраз.
Ти бачиш, де згорівша тачка, туди падаємо, Надь.
Так що давайте.
А, там ще ж типи. Їх теж ж.
Давайте, давайте.
Да-да-да.
двадцять сім.
Де мій трупік? Тут десь тут. Ні.
О, я сам себе залутав прям.
Я теж.
Нормально.
О, двоє.
О, нормально, йомаю. Тільки каски нема.
Вони мені броніка.
А каски тут всі розбиті, там ще одна фігня.
Забув.
Нам би класно отут було займати.
Нормально ми в зоні. Нам треба. Нормально ми в зоні, нам треба чекати всіх, щоб до нас не підійшли. І так займемо. Ух, нас поїхав. Кумуз. Кумуз. Буде саме печальне, якщо до нас зайдуть. В спину просто.
Може бути, о, Надя тут була.
Ура!
Та я вже залуталася.
Наконец-то погода нормальна.
О, да. Блін, аж легше стало. Все, що, займаємо тут і все.
А хто смок кинув?
Ні-ні-ні.
Не я, а де?
Далеко не перебігай.
Вот.
Хто смок кинув? Слайк, це ти?
Нет.
А де я даже?
На синій.
А, ніфіга себе!
Ніхто з вас?
Ого.
Тихенько, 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 все.
Ні, ніхто не кидав.
Це, видно, стрельнули пістолетом.
Може бути, кстати.
Да, во, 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 зліва, зліва, зліва. З- з-
Ага, бачу, бачу.
Вот ще один.
Де, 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 де?
Тут був ще один.
Во, бачу.
Там наверху самом? А,
Отут.
На жовтій?
бачу, там де дим?
А.
Синя мітка.
Поняв. Треба їх приймати.
А. А, вон ще зверху.
Тіло дав.
Там д- один перебіг на синій.
Ще раз тіло. Отут вони.
Отут.
Всі там?
Ну, троє.
Ні.
Ой-ой-ой, отут.
Я поняв, вже обкрутили, да?
Да.
Kill зробив чи ні?
Ні.
Там ще один, ще один, ну там забрали отам?
Нокнув. Ай! Все.
Все, все, все.
Є.
Всьо.
Подожди.
Зараз треба ще тих чекати.
Ці будуть зверху.
Де зверху де? Над нами?
Де зверху? На синій прям?
Тихенько.
Да, вони десь будуть у нас.
Кинув гранату туди.
<gasps> На ти. Я грену кину. Не знаю, чи я попала.
Де?
Вот тут за камнем сидить, ну криса, ну йоп.
Блін.
Ем.
Я поняв. Макс, обережно, обережно, не, не лізь же, нема смислу.
Блін. Чекайте, може вони крутять ще.
Може, ще спина може бути.
Підходить десь, підходить, чую його цей.
Обходжу іншою стороною.
Аж бетер.
Надя, що там в тебе?
Я намагаюсь когось з них гранату взяти, а...
Я вже все викинув, треба ще туди гранати кинути, у мене більше нема гранат.
О, глушник, окей.
Він отам сидить, ішак.
Тут хтось працює внизу.
Он, он бетер, отут, отут. Надя, на, не збігай так далеко, нема сенсу.
Ні? Окей.
Ми тебе просто не піднімемо, якщо що.
Добре, добре, добре.
Давайте цього закриємо.
Ти дивись тут, ми будемо дивитись з цієї сторони просто, Макс. Отут бетер просто на нас їде.
Я поняв. У мене сорок, у мене дев'яносто патронів. Блін, що буває, от в одній катці якось патронів набираю нормально, лізе все, в другій катці якось патрони, що не беру, все щось не лізе.
Дайте.
Типу, я не можу поняти.
Макс.
Я нарешті.
В чому прикол цього пабга їбучого?
Он бетер, ось бетер отут. Отут, отут, запід'їжджай, отут.
Вони, напевно, обходять.
Отут вони на жовті знизу.
Вони обійшли нас. Не за деревом.
Де?
Ті тіпи на синій.
На жовтій там.
Дала трохи по п'яткам. Обходять іншою стороною. У них хтось стріляв заді мене. Чуєте? Льоу.
Да-да-да.
Да-да-да, чуєм, чуєм, чуєм.
Хтось стріляв заді мене.
Окей, окей, я зараз підійду.
Підходить. Отут за деревом.
А ну. Мене
Де, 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 де?
За деревом.
зняли ззаду.
Блін, а...
Я просто...
Да, оці стріляли.
Надь, правіше бетер.
Там було.
Макс, ззаді тебе. Типи, мене там завалив.
Біжу.
Ні-ні-ні, сховайся, сховайся. Вони прям тут десь.
Ой, перестріляйтеся. Он!
Ось, ось. Молодець.
Макс, ззаді.
Бля, ну де він узявся?
Піднімай, піднімай. Лівіше.
Ще один, ще один, ще один, ось.
Я бачу, я бачу.
Ай.
Є!
Молодець. Все, хиляйся, хиляйся.
Е, там, отам, де я нокнув тіпа, поняла, отам, там тіп, їх двоє, вони підняли
Я бачу.
Все,
один одного.
Там, де бетер?
все. Все, тихенько.
Ні, ні, там не бетер.
Ти в зоні, Надь, все добре, ти прям в зоні.
Чо ясно?
Там, де ти казала за деревом, на зеленій мітці.
Окей, окей, окей.
Були.
Все, все, дайте звук. О.
За деревом.
Все, ось, кидай гранату, гранату кидай. І ще одну. Далеко.
Да.
Він лівіше обходить тебе.
Обходить, обходить, да, зараз вийде туди. Там, получається, другі проти других. Але ти не в зоні.
Це зона. Без...
Лічися.
Стоп, лі, е, в зону і лічись. Ні, ні, ти не в зоні, ти не в зоні.
Ти зону?
Отут падай. Лікуй.
Там ще один той.
Ще ж.
Вони пристрілюються між собою. Тихо, тихо.
Та-та-та, хай стріляються, хай стріляються.
Перезарядись. Все, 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 все. Можеш, можеш бити.
Давай, він там фул дуже сильно нокнув. Сюди просто.
Сюди просто.
Хорош!
Затащила. Оце було, ти що.
Йоу!
Молодець.
Надюшка, красотка просто, молодець.
Да, ти затащила цю катку.
Що ставим лайк за таке, ви що?
І випала гамно, як завжди.
П'ять, ти що?
Нічого собі.